Що робить мене гарним підривником? Якби я був хріновим підривником, я б не сидів тут, точачи ляси про це з тобою, бляха! Так, зробімо це! Жодна падлюка не витягне свій зад звідси! Один з'єднаний дріт, одна норовиста дрібка хлориду калію, один дрижак і торба! У мене нема ока. Я чорний шотландський циклоп. В них там більше, ніж таких, як я. Тож, ви чепурні ферти, такі горді, такі самовпевнені. Бігаєте тут з напханими очима очницями. Прийдіть і спробуйте мене взяти. Я чекатиму на вас разом з ароматом сірки. Я похмура кривава байка з сумним кривавим кінцем. А-ха-ха-ха-ха! Вас доведеться склеювати докупи у пеклі!